Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо про безпеку на вулиці. На вулиці для дітей існує багато небезпек: вуличний транспорт, недобудовані будинки, темні вулиці, водойми, тварини, незнайомці. Найголовніше правило – не розмовляй з незнайомцями. Не бери нічого у незнайомців. Не сідай в машину до незнайомців. Краще видатися невічливим, ніж потрапити у пастку. Насправді ж, невічливими є якраз незнайомці, які підходять до чужих дітей, щось їм дарують, про щось просять або кудись кличуть. Тож буде абсолютно прийнятним нічого не брати, не відповідати і взагалі якнайшвидше піти. Якщо тебе переслідує незнайомець на машині, тікай у зворотньому напрямку від машини, що переслідує. Якщо відчуваєш небезпеку, тікай. Якщо не можеш тікати, кричи. Найкращий захист від незнайомців – не дати можливості наблизитися ближче, ніж на 2 метри. Та якщо ж раптом лиходій схопив дитину, то треба кричати максимально голосно. Злодії не люблять уваги. Не гуляй на вулиці після того, як стемніло. Що ж робити, якщо ти загубився? Уяви, що тебе приклеїли до підлоги, і чекай батьків. Що ще? Бажано стати так, щоб бути помітним з різних сторін, голосно кликати батьків, зателефонувати і в жодному разі нікуди не йти у пошуках. Звертайся по допомогу до людей в уніформі, молодих жінок, людей з маленькими дітьми, але ніколи, нікуди, ні з ким не йди. Не заходь в під'їзд або в ліфт зі сторонніми людьми. Тож дотримуйтесь цих правил і будьте обережні.